Это кадры хроники. Малышам дают рыбий жир, чтобы они росли большими и крепкими. Прошло полвека, и оказалось, что в странах с холодными морями и жирной рыбой люди реже болеют инфарктом. У них здоровые суставы и меньше психических расстройств. А это наше время, США. Рыбий жир продают повсюду как особое средство для взрослых. Серьезные исследования показали, ежедневное употребление рыбьего жира взрослыми людьми спасает их от болезней. Рыбий жир защищает сердце, мозг, улучшает зрение. Факты были настолько серьезны, что в США рыбий жир зарегистрирован как лекарство. Он назван новым средством от старости.
А звідки нам кожного дня брати омегу-3, якщо більшість з нас харчується фастфудами, розігрітою їжею, напівфабрикатами? Компанія Маннатек вирішила цю проблему, створивши омега-3 з вітаміном D3, який забезпечує нас так необхідними для нас корисними речовинами. Компанія Маннатек зробила так, щоб кожен з нас в одній капсулі міг отримувати половину добової норми омега-3, поліненасичені жирні кислоти, а також вчені розробили спеціальну формулу, і в кожній капсулі ми з вами також додатково отримуємо вітамін D3, який так допомагає нашим кісткам засвоїти кальцій. Зручна форма, зручна упаковка, а також, увага, лимон, що не дасть нам неприємної відрижки, і ми на протязі цілого дня зовсім не будемо відчувати цей неприємний рибний присмак в роті. Отже, серцево-судинна система, серце, також наші кістки і наш мозок будуть абсолютно здоровими. Омега-3 компанії Маннатек – це найкращий вибір на сьогоднішній день. Запитуйте у консультанта компанії Маннатек або за контактами, які ви можете бачити на своєму екрані. Дякую за увагу і всім вам міцного здоров'я!